Доброго дня всім. Друзі, підкажіть, що може бути, чому отак от зліз лак на багажник автомобіля. Хто, можливо, знає, в чому може бути причина, що це може бути. Порадьте, як це побороти і що з цим зробити. Реально це отак от поліз лак. Ну і тут ось частинка також полізла. Дякую вам за допомогу, за перегляд даного відео. Чекаю на ваші коментарі, на ваші поради, як це побороти. Ну, оце отак от. Допоможіть порадою.